Чи можливі стосунки після його зради? Справа в тому, що ці стосунки можливі, якщо ви готові прийняти цей травматичний досвід і залишити його в минулому. Якщо ж ні, якщо не зможете прийняти і залишити в минулому, тобто відпустити, ці стосунки приречені на недовіру, на конфлікти, на контроль, пригадування минулого, минулих його помилок, на вашу постійну тривогу, образу на нього, на ненависть, відчуття неповноцінності та інші наслідки, які будуть руйнувати і ці стосунки, і вас. Це травма, яка пускає такі от глибоке коріння у вигляді нових цінностей, обмежуючих переконань, нових психокомплексів, поглядів на життя у вигляді нових страхів. І ось це травматичне коріння буде або впливати, хоч на ці стосунки, хоч на інші, або не впливати, якщо прожити цей травматичний досвід, опрацювати і прийняти його.